Господь з вами. Читання Святого Євангелія від Луки.
Слава Тобі, Господи.
Першого дня тижня рано вранці вони прийшли до гробу, несучи пахощі, які вони приготували, і застали камінь відкочений від гробу. Війшовши, не знайшли тіла Господа Ісуса. Коли вони не знали, що їм про це думати, два чоловіки з'явились їм у блискучих одежах. Вони налякались і схилили лице додолу, а ті до них сказали: «Чому шукаєте живого між мертвими? Його нема тут, Він воскрес. Згадайте, як Він промовляв до вас, коли ще був у Галилеї, кажучи: Син чоловічий має бути виданий грішникам у руки, має бути розп'ятий і третього дня воскреснути. І вони пригадали собі його слова та, вернувшись від гробу, оповіли все те 11 і всім іншим. То були Марія Магдалина, Іванна і Марія, мати Якова, і інші з ними, що розповідали це апостолам. Але їм слова ці здавалися пустою вигадкою, і вони не повірили їм. Та Петро встав, побіг до гробу і, нахилившись, побачив лиш пов'язки, і вернувся назад додому, дивуючись тому, що сталося.
A reading from the Holy Gospel according to Luke. At daybreak on the first day of the week, the women who had come from Galilee with Jesus took the spices they had prepared and went to the tomb. They found the stone rolled away from the tomb. But when they entered, they did not find the body of the Lord Jesus. While they were puzzling over this, behold, two men in dazzling garments appeared to them. They were terrified and bowed their faces to the ground. They said to them, "Why do you seek the living one among the dead?
He is not here, but he has been raised. Remember what he said to you while he was still in Galilee, that the Son of Man must be handed over to sinners and be crucified and rise on the third day. And they remembered his words. Then they returned from the tomb and announced all these things to the 11 and to all the others. The women were <clears throat> Mary Magdalene, Joanna, <clears throat> and Mary, the mother of James. The others who accompanied them also told this to the apostles, but their story seemed like nonsense, and they did not believe them. But Peter got up and ran to the tomb, bent down, and saw the burial cloths alone. Then he went home amazed at what had happened.
Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе. Алілуя, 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 алілуя.
Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Дорогі брати і сестри, дякуємо Богу за те, що ми сьогодні можемо сказати ці слова, що Він воскрес. Його воскресіння, яке ми проголошуємо, не є приватною справою Ісуса Христа. Це не є якийсь подвиг, якась перемога якоїсь людини, якою ми можемо захоплюватися, але не можемо стати співучасниками.
Коли ми бачимо тих, які отримали якусь перемогу, бачимо їхню медаль, ми можемо лише привітати, побажати всього найкращого, наступних успіхів, але медаль тої людини ніколи не буде моєю чи твоєю. Ну, хіба що хтось її поцупить або купить. Натомість Воскресіння Ісуса Христа є справою кожного з нас і є для мене, і для тебе. Так. Кілька днів тому, перед Вербною неділею, до мене зателефонував один знайомий чоловік, ми довго з ним спілкувалися. І він говорить, ну я не знаю, як це святкувати цю Пасху, як ми будемо святкувати і тішитися, коли в нас стільки біди, коли так важко. Як ми будемо святкувати? Я йому відповів, що саме Воскресіння Ісуса Христа є тим світлом, яке розсвітлює цю темряву, в якій ми, як український народ, але не лише, опинилися. Коли ми досвідчуємо цього страждання, цього болю, цієї несправедливості, саме відповідь на це усе є Воскресіння Ісуса Христа, котрий говорить: «Я переміг смерть». Тому що скільки було різних відважних, сильних, розумних, мудрих і царів, і воїнів, які осягали перемогу одну за другою, наприклад, Олександр Македонський. Все закінчилося тим, що відспівали. Просто була згадка. Ніхто не міг відважно подивитися вперед. Чому? Бо там була смерть, кінець. Більше. Те, що смерть, то так, але що далі? Людство різними способами намагалося якось відповісти. Деякі взагалі виходили дуже на коротку дорогу, заперечуючи, що взагалі є там якесь життя. Я живу, помру, мене закопають, хробаки з'їдять, і на цьому крапка. Дуже таке просте пояснення. До речі, неодноразово я зустрічав також в спілкуваннях з іншими людьми. Живу, помер, закопали, все.
Інші знаходили інше пояснення. І ми не будемо тут їх перераховувати чи про них згадувати, але це все показує на те, що людина в собі не погоджується на те, що вона перестане існувати. Вона розуміла, що тіло так, але не я. І ось Господь Ісус Христос, котрий вибирає народ, можна сказати, породжує його, покликує Авраама, і з Авраама виводить цілий народ Ізраїль. Ісаак, від Ісаака Яків, від Якова 12 синів, від 12 синів 12 поколінь Ізраїля, яких Господь потім виводить з неволі єгипетської і творить інший, новий народ, який в собі несе ім'я Бога, показуючи, що Він є творцем усього, перемагаючи єгипетського фараона, так насправді Господь показує усьому людству, яке було в тому часі, що немає сильнішого Бога, аніж Бог Ізраїля. І люди прислуховуються до того, що каже Господь, і Господь через пророків говорить, пояснює, чому, що сталося, пояснює, навчає. І Господь об'являє нам про те, що це Він сотворив людину, що це Він сотворив мене і тебе, що Він забажав, щоб людина з ним розділила радість існування, існуючи вічно в повноті любові. Що те, що людина помирає, це наслідок того, що людина відкинула цю пропозицію. Людина свідомо і добровільно відкинула Бога і тому опинилася в дійсності без Бога. І тому страждання, і тому смерть, і тому хвороби. А передусім, і тому порожнє серце. Порожнє серце, сумне, ненасичене, яке є початком несправедливості, яке є початком злоби, яке є початком гніву і ненависті. Неспокійне серце, в якому починається кожна війна, кожне насильство. Неспокійне серце. І тому все зло, яке людина робить іншій людині, починається в порожньому серці кожної людини.
І Господь дає відповідь на все зло. Чому це? Ні, не тому, що я хотів, а тому, що ви так захотіли. І через народ ізраїльський Господь дає обітницю і каже: я прийду, я прийду до мого народу. Не тому, що ви заслуговували чи щось зробили. Ні, тому що я Господь. Я явлю себе святим між вами перед їхніми очима. Я прийду, я явлю себе. Дорогі брати і сестри, і сповнився цей час, прийшов Господь, став як людина, був з нами, був подібний в усьому, крім гріха, помер і увійшов в відхлань, проголошуючи свою перемогу, проголошуючи те, що Він є царем слави, входить в країну смерті, але виходить як цар життя. Це і велика таємниця, і велика благодать для кожного з нас. Дорогі брати і сестри, дійсність, в якій ми живемо, яка є позначена стражданням і болем, це не те, що бажав Бог. Це не те, що хотів Бог. І це не те, що хоче Бог. Але зовсім по-іншому я буду переживати цю дійсність, якщо моє серце буде порожнє, буде без Бога. Зовсім по-іншому. Це буде драматично і без сенсу. Тому що є кілька етапів сходження в пекло. Перший етап – це тут, на землі, коли я живу без Бога, коли Бог для мене якийсь далекий, Бог якийсь там, на небесах, чужий для мене, закритий в якихось обрядах і жестах, але не мій Бог. А ми чуємо, як Господь говорить: «Я Бог твій». І Бог каже до тебе і до мене сьогодні: я хочу бути Богом твоїм, твоїм Богом. Тому варто собі сьогодні задати питання, а чи Бог є моїм Богом? Чи є моїм Богом? Ось людина, відкидаючи Бога, залишається порожнім, з порожнім серцем, вона вже розпочинає в собі процес пекла. Наступний момент чи наступний етап, якщо людина не прийме Господа, Це є пекло. Це є дійсність, в якій людина перебуває вічно в тотальній порожнечі, самотності, самооскаржування, злобі. Неможливо навіть висловити словами. Часом ми чуємо такі слова, що там в пеклі д'явол буде мучити, чи д'явол є господарем пекла. Ні, дорогі брати і сестри. Д'явол не є господарем нічого і не є господарем пекла. Пекло є для нього і для ангелів його, і для тих, котрі наслідували його і відкинули Бога. Пекло не є прагненням Бога. І Бог не хоче, щоб воно було. Воно є виключно наслідком людського вибору. І тих, які послідували за дьяволом, який відкинув Бога, і ангелів, яких він звів. Це є страшна дійсність. І про нього ми навіть не можемо уявити, але її можемо частково торкнутися тут. Дорогі брати і сестри, Господь сьогодні, котрий приходить до нас, приходить в цю дійсність, приходить для того, щоб прийти в моє і твоє серце. Далі, розмовляючи з цим чоловіком, я сказав словами, якими нас зміцнює церква і до чого навчає, що святкувати – це не їсти Пасху, яйці і ковбаси. Це є для желудка, но не для душі. Правдивою Пасхою це є прийняти Ісуса Христа, запросити в своє життя, запросити Його в своє серце. Правдива Пасха – це прийняти воскреслого Ісуса Христа, котрий стоїть коло мене і коло тебе. Пам'ятаю, розмовляв я з одним військовим, який мав досвід полону майже 2,5 роки, перебував в російському полоні. Багато драматичних, правда, не всі, не все він мені міг сказати. Так насправді сказав, я не хочу, щоб ви все це знали. Лише кілька слів, лише кілька фактів розказав. Але він хотів мені розказати про щось інше. Каже, ви знаєте, коли після чергового разу мене так сильно били, Кілька разів виводили на розстріл, і коли знову привели після чергової спроби розстрілу, привели мене в камеру, я сів і каже, я відчув, що я не хочу жити. Я просив їх, вбийте мене. Я не хочу жити. Я не хочу жити. І каже, мені пригадалось, прийшла на думку моя мама, яка молилась, і мені казала, сину, молися. Каже, я сміявся тоді з неї, але, каже, я почав і казати, ти, Ісус, я прошу тебе, прийди до мене. Я прошу тебе, прийди до мене. І каже, я сказав лише два рази. Я побачив і став свідком того, як мої уста самі почали говорити, прийди до мене. І каже, чим більше я говорив, тим більше моє серце заповнювалося якимось дивним світлом і теплом, і любов'ю. І в один момент я почув собі силу, я почув собі сенс, я захотів жити. І каже, я почав плакати, і почав просити, я почав дякувати. Я встав на коліна і сказав, Господь, чому я тебе не знав раніше? Каже, мої сокамерники почали дивитися на мене, думали, можливо, я з глузду з'їхав. Каже, тому що траплялося досить часто, коли не витримували. Каже, а я кажу, ні, я маю життя в собі. Дорогі брати і сестри, зустрівши Господа, наситившись Ним, Він знайшов в собі життя. Тому трагедію для людини, яка досвідчує страшних терпінь, страждань, без сенсу, є те, що вона переживає це все з порожнім серцем. Тому що це є дуже важкий тягар, безнадійний. Тому Ісус Христос, котрий сьогодні приходить, і ми проголошуємо Його Воскресіння, це не лише для того, щоб, знаєте, сказати, привітати, посвятити Пасху, з'їсти ковбаску, усміхнутися одне до одного, намагаючись створити для себе позитивний настрій, якийсь такий, якось так святково, щоб було, натиснутися, підтягнутися. Ні, не про це. Господь підходить до тебе, підходить до твого серця, котре може придавлене каменем, з-під якого ти не бачиш нічого і під яким ти себе відчуваєш безсилим.
Можливо, без позитивного настрою, придавлені емоції, почуття. Можливо, не відчуваєш, що живеш. Під каменем без сенсу, під каменем досвіду несправедливості, під каменем невідомого, під різним каменем, під каменем болю, під каменем втрати близьких. Але Господь подає мені і тобі руку, але дуже важливо схопити за цю руку і сказати: Господи, прийди до мене, прийди в моє серце, прийди в мій гріб. Прийди, пробач мені, пробач, що я виганяв тебе, пробач, що я пустив в своє серце смерть. Пробач мені і прошу тебе, прийди до мене. Я тебе проголошу моїм Господом, я тебе проголошую моїм Богом. Я хочу бути твоїм народом. Я благаю тебе і про це прошу. Дорогі брати і сестри, досвід Його присутності, яку опираємо на віру, бо Він сказав: «Я є з вами». Ми маємо понести з цього храму. Моє твоє серце має шепотіти: Він воскрес, і я воскресну. Він воскрес. Значить, життя перемогло. Значить, добро перемогло. Значить, Бог переміг. Значить, є перемога добра над злом. Все закінчиться. Він переміг, і Він є гарантом цього. Зараз, можливо, і так ми переживаємо, наче нема нічого, нема ніякої надії. Як хтось сказав, каже, наче молоко збігло. Хоча його так мало в тій каструлі, як починає збігати, його більше, більше. Я завжди колись дивувався, як це так, чуть-чуть молока, а каструля така велика, і то пішло через верх. Звідки ж береться то молоко, але вимкнеш. Газ чи там забереш з плити, воно так назад і знов на низ. Дорогі брати і сестри, можна сказати, збігло це молоко сьогодні. Ми є свідками цього шуму, цього болю, смертей, війни. Але не таке воно велике. Прийде час, і ми побачимо, як Господь його затушить.
Але передусім Він хоче зробити тебе і мене сильним. А це є можливо. Війна закінчиться колись, день, два, тиждень, не знаємо. Але Господь сьогодні може тебе зробити сильним. І Він хоче тебе сьогодні зробити сильним. Він хоче, щоб ти сьогодні виходив з цього храму, виходила з цього храму, як той, котрий йде у життя, і котрий в собі несе життя, котрий в собі несе Бога, котрий стає і йде як вільний, а не як той, кого веде гріх, не як той, кого тягне пригноблення. Тому вітаю вас, дорогі брати і сестри, з цією прекрасною новиною, з цією прекрасною правдою, котра стосується кожного з нас і є для кожного з нас. І бажаю, щоб Ісус Христос, котрий воскрес, котрий є з нами, щоб дав кожному з нас свого духа, дав кожному з нас цей мир, щоб дав кожному з нас цю надію, щоб ми, несучи в собі воскреслого Христа, подолали будь-яку трудність і, пройшовши через це земне життя, увійшли до повної радості, де будемо з усіма святими тішитися і радіти, і прославляти воскреслого Христа, котрий переміг смерть і знищив гріх. Нехай воскреслий Христос буде твоєю і моєю радістю і надією життя.